Ворог атакував біля 16 населених пунктів сьогодні. Це, відповідно, Харківський район, це Куп'янський район, це Ізюмський, це Чугуївський район. Пошкоджені приватні житлові будинки, як то по Харківському району, населений пункт Черкаська Лозова, біля 16, відповідно, будинків внаслідок влучання кабу. Значить, знову ж таки, за добу 4 людини отримали поранення, стан їх середньої тяжкості. І з самого ранку фактично в автомобіль в Кіндрашівській громаді, це Куп'янський напрямок, це цивільний був автомобіль, ворог поцілив FPV дроном, 5 людей отримали поранення, це вже буде, скажімо так, дані за нову добу. Однак все одно ворог продовжує так само намагатися просунутися вглиб нашої, відповідно, території. Було зафіксовано по всій лінії, значить, більше 200 боєзіткнень. Значить, однак наразі успіхів на території Харківської там області немає. Відповідно, традиційно найважчими є напрямки – це Вовчанський, це Куп'янський, ну і це, звичайно, Лиманський, Ізюмський напрямок нашої фактично території.
Щодо Куп'янська і Куп'янської громади, днями в Куп'янську через російський обстріл шестирічна дитина зазнала поранень, а учора діти на міні підірвалися в Куп'янській громаді. Там же мали бути вже всі діти евакуйовані. Що вам відомо про кількість неповнолітніх, які залишаються в Куп'янській громаді, і які заходи вжиті для того, аби їх звідти вивезти?
Дивіться, по населеному пункту Куп'янську, де постраждала шестирічна дівчинка внаслідок артилерійського там обстрілу. Ну, скажу так, це був сюрприз для нас, те, що дитина перебуває в самому цьому населеному пункті. Значить, стало відомо те, що батьки, відповідно, поїхали, дитину залишили із, тобто, бабусею в цьому населеному пункті. Значить, ну, це важко коментувати, дійсно, однак всі заходи наразі вживаються. По-перше, щоб врятувати дитину, вона вже прооперована, знаходиться в нейрохірургії. Значить, стан її важкий, значить, однак стабільний, тому дійсно зараз лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати її життя. Далі будемо розбиратися і з батьками. Вже у нас є напрацювання, вже є відповідні повідомлення до, відповідно, правоохоронних безпосередньо там органів, до соцслужб тощо. Значить, і так, дійсно, вчора дітей, тобто підірвалися на гранаті, значить, і стан їх оцінюється як середньої тяжкості. Скажу так, що головне, що їх життю, здоров'ю нічого не загрожує, стан, ну, тобто стабільний, значить, перебувають далі на, тобто, лікуванні. Значить, де юре, за нашими даними, в місті Куп'янську дітей не має бути. Звичайно, що зараз посилюємо роботу і, відповідно, правоохоронного блоку тощо, однак Ми навіть не можемо наразі пройти подомовий обхід, тому що це дійсно велика територія. А по-друге, це пряма небезпека і для правоохоронців, і для просто цивільних людей, і для, скажімо так, працівників міської військової адміністрації. Там ще залишається 880 цивільних людей. Щодня ми евакуйовуємо з тих напрямків. Однак, ну, ще раз, відповідно, будемо працювати для того, щоб пересвідчити, що дітей там не має бути.
А з наближенням холодів збільшується кількість охочих виїхати з зони обов'язкової евакуації, зокрема з Куп'янської громади?
Ну, знаєте, ми проходили минулий рік, ну, не зовсім буде збільшення, залишається там вже, ну, скажімо так, ті, які дуже важко пояснити про те, що вони мають виїжджати. У нас наразі відкритий по Лозовій, відповідно, транзитний центр, який за фактично там декілька тижнів роботи прийняв більше 2000 людей. І ще там залишається, відповідно, 65 людей для, відповідно, розподілу далі на інші території там нашої держави. То, звичайно, що ми наразі приймаємо евакуацію, вона більш активна із Донецької там області, ніж населених пунктів Харківської.
Загалом, якщо говорити про опалювальний сезон, як у вас триває підготовка і до чого готуватися людям в Харкові і в області цієї зими?
Ну, ми чітко розуміємо, що наступна зима в умовах війни, вона буде ще важчою, аніж ту, яку ми пройшли. Спочатку ми говорили, що найважча буде зима 24-25. Зараз, звичайно, розуміємо, що саме ця, тому що ворог вже б'є критично, значить, по критичній інфраструктурі. Ось ми нещодавно тільки відновили електропостачання по Лозовій. Я маю на увазі, відновили у повному там обсязі. Однак все одно ми чітко розуміємо, що прицільні удари по енергетиці, вони вже є зараз і, звичайно, тобто будуть під час опалювального сезону. Маємо набрати міцності. Це єдине завдання по максимуму продовжити захищати все, що ми можемо захистити. Це, відповідно, розподільчі, ну, тобто підстанції, інші наші, скажімо так, генеруючі, тобто підприємства. Ну і, звичайно, ми ні на хвилину не зупинялися, коли, відповідно, працюємо над відновленням, тому що кожної зими, кожного року ворог б'є і, звичайно, після таких ударів, прицільних ударів відновити досить важко, але, скажімо так, маємо це все зробити.